Покажу трошки, де ми живемо. Отако це додатковий вхід. Ми зазвичай користуємося тільки додатковим, бо центральний трохи нам незручно там дорога сразу. А сюди машиною під'їхав і сразу вже заходиш. Це так заходиш, тут у нас барна стойка, чайник, полички, кухня вже починається, відповідно. Це така невеличка у нас кухонька. Ось так заходиш, тут умивальник, доволі зручний сміститель, до речі, так собі витягуєш, дивишся, відправляєшся. Тут у нас кухня, це мікроволновка. Місця небагато, але доволі зручно. Плита кухонна, електрична. Тут у нас витяжка. Все працює, все нове, в принципі. Кухня невеличка, але нормально. Ось тут ще раз показую. Тут шкаф для верхнього одягу при вході, як заходиш. І потім починається вже такий великий зал. Ось так, якщо прямо зайти, оце в нас центральні двері. Ми ними майже не користуємося. І тут, відповідно, при вході холодильник доволі великий, столик такий. Тут така зона столова, ніби, 5 стільців. А з цієї сторони вже комп'ютер, телевізор і така м'яка часть, шкіряний диван. Це все було, ми орендуємо, відповідно, було тут. Ми не купували нічого, вся квартира мебльована. Потім тако проходиш цим коридорчиком. І тут наша спальня. Це ми купили матраса собі. Шкаф був також. Доволі зручно, тому що ми як приїхали, нам не було куди речі зложувати. Ну і комод такий. Ніби не комод, а щоб красити з зеркалом. Тут ікони я повісила з рушниками. А тут уже якби вход в іншу частину цього будинку, тут живуть власники. Ми туди не заходимо, у нас тільки ця частина будинку. У нас окремих два входи, і в них окремих своїх два входи. Ну, а тут прямо туалет, ванна, в принципі. Ванни самої немає, тут тільки душова кабіна, але нам вистачає.
Ось тут зеркало таке велике, душова, зеркало, ну, туалет. Тут такі полички. І ось тут поличка така. В принципі, кажу, що доволі непогано, тому що район хороший. В принципі, до роботи нам недалеко чоловікові. Доволі, кажу, що непогано. Ми задоволені цією квартирою повністю.